Доброго ранку всім і дорослим, і малим. Малята, сьогодні в гості до нас завітала білочка. Доброго ранку, малята! Треба прокидатися, оченята відкривати, на заняття поспішати. Малята, а мені білочка щось хоче на вушко сказати. Малята, а сьогодні у нашої білочки день народження, а на день народження треба дарувати подарунки. Давайте нашій білочці подаруємо спідничку. Ось подивіться, яку красиву, прикрашену стрічками та такими кругленькими намистинками. І наша білочка буде в цій спідничці красива-красива. Давайте розглянемо, що ж є на нашій спідничці, чим же ми її прикрасили. Внизу на спідничці є стрічки червоного кольору, а на самій спідничці круглої форми зеленого кольору ось такі намистинки красиві по всій, по всій спідничці. Мені дуже подобається така спідничка, але в мене такої немає. Білочка, ми зараз тобі таку спідничку зробимо, і ти будеш красива-красива. Спочатку нам для роботи потрібна площинна спідничка, вона в нас ось блакитного кольору, смужки червоного кольору та намистинки зеленого кольору. Спочатку ми будемо викладати стрічки внизу нашої спіднички. На спідничку нашу викладаємо стрічки. Одну і ще одну. Вони в нас довгі, червоного кольору. А далі на нашій спідничці ми будемо викладати намистинки зеленого кольору круглої форми. Ось вони в нас є. Ми будемо їх викладати на всій площині нашої спіднички, щоб у нас була спідничка для білочки красива-красива.
Ось так на всій спідничці ми покладемо ось такі намистинки круглої форми зеленого кольору. Подивіться, яка красива в нас стала спідничка для білочки. Білочка, тобі подобається спідничка? Так, дуже мені подобається спідничка. Одну спідничку ми тобі подаруємо на день народження, а іншу спідничку ти подаруєш своїй подрузі, з якою ви разом будете гуляти і одягати красиві ось такі спіднички. Дякую вам! До побачення!